Доброго дня, я вас вітаю на каналі Світ моїх захоплень. Я знаходжусь у лісі, вам уже це і так зрозуміло. Сонечко таке приємне, ласкове, на закат уже йде. По дорозі на дачу ми зупинились подивитися, чи є гриби. І якраз трошки засняла, як дівчинка вчиться кататися верхи, така українська казачка об'їжджує лошадку. Е, так, а я хочу в лісі подивитися грибочки. Піду пару хвилин, подивлюсь, може, що вже виросло. Дощі пройшли, але вже так підлога вже і сухувата. Це у нас зараз серпень місяць. Дощі були сильні, навіть зливи. Ну, грузді зустрічала, не доставала, навіть камеру не включала. Я вже на одному відео знімала грузді. Я їх не беру, не готую. Але тим, хто, для кого цікаві вони, то можна їхати до лісу, грузді вже є. Й піду білі пошукаю. Так красиво, чудово у лісі зараз. Так, вийшла на галявинку. Якісь такі чудернацькі грибочки, я навіть не знаю, як вони називаються. Брати їх, звичайно, не буду, але вам покажу на камеру. Такі, знаєте, баляринки з пачками догори. Погляньте. Ну, навірно, це якісь ядовиті грибочки. Ну, не їстівні це точно. Їх дуже багато. Зараз покажу іще.
Ага, ну мене, звісно, цікавлять зовсім інші грибочки. Іноді на отакому подстілу із моха такі красиві ростуть білі, але я їх не бачу. Не бачу. Мох, бачите, отакий яскраво-зелений є, а є отакий сизий. Ну і ось о, маленький такий грибок, про котрий я тільки що вам розповідала. Він, ем, та навіть там не пластинка знизу, якась губка. Надо сьогодні подивитись літературу, перелиснути, що це за грибочки. Так, ну, а ми далі будемо прямувати. Оце я прямую до сюди в осинки оці. Ну, не дуже я впевнена тут, що, що тут щось буде. Але ж уже напрямок взяла, піду подивлюсь. Все записую прям нічого не вирізаючи. Прогулянка така коротенька получилась сьогодні. Розвідочка, скажімо так. Ну що, на сьогоднішній день я скажу, що в лісі нічого цікавого в плані грибів немає, тому що сухо. Ж- е, Очікуємо наступних дощів і будемо прямувати в ліс. Взагалі для грибів потрібно, е, щоб проснулася грибниця, а вона просипається, коли холодні, ну такі холодні, десять п'ятнадцять градусів ночі і теплі дні. І обов'язково, щоб була волога підлога і тумани. Навіть можуть дощі не йти, а повинні бути присутні тумани. Ну, якщо, понімаєте, туман, звісно, буде туман, якщо буде така температура, що ніч холодна, а день теплий. Перепад температур, воно виникає роса. Роса, ну, і, звичайно, туман. Ось сухі якісь поганки.
Ну, це все, що я вам на сьогодні можу показати, розказати. Буду з вами прощатися до наступних зустрічей. Поїхала я далі на дачу. І що, ви були, я вам хочу нагадати, що ви були зі мною на каналі Світ моїх захоплень. І до нових зустрічей, друзі. До побачення.